Балтійське узбережжя Німеччини, приморський курорт Любмін. Тут труби газопроводу «Північний потік» загальною довжиною 1200 кілометрів виходять на сушу, і газ із Росії закачується в європейську газотранспортну систему. Це новий маршрут із Сибіру до Західної Європи, який веде в обхід України. Експерт з експорту газу Гайко Ломан переконаний, в цьому і полягала мета «Газпрому» – обійти Україну.
Die russische Seite betont natürlich immer, Nord Stream 2 sei nicht nur gebaut worden, genau wie Nord Stream 1, um die Ukraine zu umgehen.
Російська сторона постійно наголошує, що «Північний потік-2», як і «Північний потік-1», не має на меті обійти Україну.
Aus meiner Sicht ist es allerdings faktisch so, dass die Schwierigkeiten, die die russische Seite mit dem Transit durch die Ukraine hatte, übrigens klar ausschlaggebender Faktor gewesen sind, Nord Stream 1 und auch Nord Stream 2 zu bauen.
Але мені здається, що саме ці проблеми, які були у Росії з транзитом газу через Україну, однозначно були вирішальним фактором при будівництві «Північного потоку-1 і 2».
Das ist eine lange Geschichte von Auseinandersetzungen seit dem Ende der Sowjetunion.
Це стара історія конфлікту на пострадянському просторі.
Тут, на узбережжі Балтики, російський газ закачуватиметься в новий трубопровід «EUGAL» і йтиме у бік Чехії, а звідти до австрійського газового хабу «Баумгартен». Протяжність наземної ділянки 580 кілометрів. Будівництво вже майже завершене. А от у сусідній з Німеччиною Польщі будівництво нового газогону викликає однозначно негативну реакцію. Всі політичні партії країни виступають проти поставок енергоносіїв з Росії. З 2022 року Польща планує повністю відмовитися від російського газу. Зокрема і тому, що Москва використовує його як інструмент тиску в зовнішній політиці.
We paid a price that was almost $400, 10,000 cubic meter.
Ми платили по $400 за тисячу кубометрів, при тому, що Німеччина платить $260, Австрія – 230, а Словаччина – 280.
At the same time, Germany paid 260, Austria 230, Slovakia 280, and we were punished, of course, because of our strongly pro-Western and pro-NATO policy.
Так нас карали за нашу прозахідну, пронатівську політику.
Ці кадри зняті за кілька кілометрів від узбережжя Німеччини. Це судно – трубоукладач. Проти будівництва газопроводу виступають не тільки Польща і країни Балтії, але й Сполучені Штати. Вашингтон хоче запровадити санкції проти компаній-підрядників будівництва. Ще одна колишня радянська республіка – Литва – теж має намір відмовитися від російського газу. У порту Клайпеди розвантажують судно зі зрідженим газом із Катару. Польща закуповує сланцевий газ у США. Зузанна Новак, польська експертка з газового ринку, аналізує політичні наслідки запуску трубопроводу. Вона вважає, що «Північний потік-2» ще більше розколює Європу.
Gazprom is the most important market player in Europe.
«Газпром» і без того ключовий гравець на європейському ринку.
This means that if we increase amounts of gas that are reaching European market, it is translated into strengthening of this dominance on the European market.
Якщо ми починаємо закуповувати у нього ще більше газу, це означає, що його домінуюча роль буде ще більше посилюватися. Тобто Польща захищає не лише свої інтереси, а інтереси інших країн, які виступають проти цього проекту.
So Poland is not only thinking about its own interests, but also about the interest of other
До того ж, на тлі глобального потепління противники газопроводу наводять ще один аргумент. При спалюванні природного газу виділяється той самий вуглекислий газ, емісію якого всі так прагнуть скоротити. Експерти обговорюють технології майбутнього – розщеплення природного газу і отримання з нього водню.
Man nicht langfristig Erdgas nutzen soll und dann Erdgas aufspalten sollte in Wasserstoff und Kohlendioxid.
Якщо ми говоримо про довгострокове використання природного газу, то треба говорити про отримання водню з природного газу.
Und die Russen arbeiten an diesem wohl an einem Verfahren, bei dem dann fester Kohlenstoff entsteht, also noch nicht mal das Problem einer Einlagerung von Kohlendioxid entsteht und man damit eine Möglichkeit hätte, sehr großvolumig flüssige Energieträger bereitzustellen, gasförmige Energieträger bereitzustellen.
Саме в Росії ведеться робота над цими технологіями, що дозволять розщеплювати газ і отримувати з нього водень. У принципі, такі технології можуть дати можливість отримання великої кількості зріджених енергоносіїв.
Якщо ці розробки будуть успішними, то не виключено, що в майбутньому цим газопроводом можна буде прокачувати водень. Але навіть якщо проект стане екологічнішим, політичні суперечки навколо нього не вщухнуть.